Називати там, чи, чи ближні родичі. А він, ну, спілкуючись якимсь таким сленгом, він, він лох, він неудачник. Хто він? Такі, в мене інше питання. Хто піде зараз в армію? Я спілкуюся з цими хлопцями і питаю в них, кажу, ну що, брате, ну ось так підлатають, підеш? А він мені такий старшого чоловіка віку, такий чоловік каже, а я не знаю, я знаю, що я потраплю, потраплю знов до котла і звідки мене витягувати не будуть. І мене, дуже мені хотілося від вас почути оцю настанову, ніби, знаєте, як вектор, як спілкуватися з людьми, коли ми йдемо до, до шпиталю. Тому що ми йдемо фактично до зраненої душі і маємо мати слово якесь теж тверде, щоб якось втішити, підняти на дусі, а не прийти ще більше їх поранити.
Так. Ну це, <clears throat> не думаю, що є якась одна відповідь. В сучасній культурі, яка є словесна, яка є насичена ідеями, в якій от ціниться красномовство, спосібність, знаєте, переконувати, продати, там, пояснити. Я думаю, що ми замало цінимо спосібність слухати. Я думаю, що, може, найцінніше, що ви можете сказати, це є слухати. Бо постава слухача – це і постава людини, яка сприймає, яка благословить. Ми з семинаристами, які готуються до душпастирства, от застановляємося над такими моментами. Що може священник сказати матері, яка втратила дитину? Ну, якими словами це накриєш, поясниш, як би сказати, виправдаєш? Мені здається, що тут є велика небезпека банальності. Але бути поруч і знати, що відповідь не є слово чи ідея, не йде мова про концепти, а йде мова про стосунки. Бо що ми відчуваємо? Одне з най- найбільших наших болів, може найгірше, що ми можемо пережити, це ізоляція, відкиненість. Все це, що ви сказали, там лох і непотрібний, це все є метафори ізолювання. А коли ми своєю присутністю свідчимо про стосунок, Є відкритість, а не є це, а не це. І навіть спільність у незнанні, солідарність у цих, у цьому збентеженні є, мені здається, дуже правдивим. Чого найбільше не терпить ця ситуація, мені здається, штучних слів, такої, як би сказати, штучної єлейності, мудрагельства, тої претензії, що та, тебе болить, але я тобі то все поясню. То є формула на це. Коли ми можемо таїнство терпіння визнати у його глибині і часом темноті, мені здається, це є також джерелом великої підтримки.
Дякуємо.